Доброго дня. За наказом Національний банк України в зв'язку з політикою безпеки для захисту вашого рахунку, рахунок поставлено під обмеження. Повідомляємо вам, що вашу картку було заблоковано.
Яку?
Розрахунковий рахунок поставлено у обмеження в зв'язку з політикою безпеки у підозрі в шахрайських діях. Для проходження ідентифікації та з'єднання з представником банку натисніть один або залишайтесь на лінії.
Аж цікаво стало, давайте.
Залишайтеся, будь ласка, на лінії, вам відповість перший звільнившийся оператор.
Та ти що, давай, слухаю. О, даже музичка прикольна.
Дня.
Доброго дня.
Технічний відділ Служби безпеки Ощадбанку, оператор Олексій. Шановний клієнт, ваша карта знаходиться у вас, вона не вкрадена, не загублена.
Ще раз, будь ласочка. Бо щось таке незрозуміле мені ваш е, автовідповідач сказав.
Ви карту від Ощадбанку далі ще продовжуєте, бажаєте користуватись?
Давай так, е, тобі все одно скучно з усіма розмовляти, давай поговоримо на ту тему, скільки людей розводиш за день. Ну, тільки не матюкайся.
Навіщо тобі ця інформація, що вона тобі даси?
Ну, мені цікаво, як воно все працює, тобі ж все одно хочеться про це поговорити з кимось. Бо це цілий день одне за те саме всім розказуєш.
Ну ти уявляєш, ти уявити собі не можеш, що відчувають люди, які ну, залишилися обманутими або кинутими на гроші. Ну звідки, ну, ти уявляєш, а тобі це цікаво, да, як люди там горе відчувають, плачуть там.
Ну от мені це і цікаво, щоб довести до людей, от як, як реагувати, як протидіяти.
А тобі це цікаво.
Щоб просто не мати гнути, е, нормально поговорити.
Дуже цікаво. Ніяк. Просто не підіймати і ні з ким не з'єднуватися, і більш ніяк не протидіяти.
Ну я, я про це знаю. Я, щоб ти розумів, ти якраз нарвався на фахівця з цього питання. Е, і просто мені стало цікаво, я дуже люблю з вами розмовляти і бажано нормально розмовляти, тому що коли я нормально розмовляю, ви, в принципі, нормально розмовляєте. Іноді можна колись постибати, але зараз у мене інший настрій. А наших, наших розводити, якщо ви знаєте, що то бабусі чи дідуся, чи все-таки є якийсь кодекс?
Та ні, ну, не знаю. Якщо в бабусі дев'яносто років і в неї дві тисячі, я ніколи в житті їх не заберу. А якщо в неї п'ятдесят, значить в неї є ще. <laughs>
Ну, а, а якщо вона збирає для когось, для чогось?
Ну, значить, в неї є з чого збирати. Якщо вона, на- наприклад, отримує пенсію три тисячі і всі три тисячі відкладає, значить в неї є ще якийсь додатковий, ну, доход, правильно?
Ну, не факт. Ну, ти ж розумієш, розумієш, що ну, в цей час, ну, якось наших, що от, тебе мало раші в Д Н Р, Л Н Р бомбіть.
Ти розумієш, Ти розумієш, я шахрай, я, ну, там, злочинець.
Я розумію.
Мені було мені байдуже, якої ти там національності, з якої ти країни. Мені важливо, що в тебе є гроші і банк, по яким я працюю, і все. А все інше, що там, війна, майна. Я ж не, я ж не на фронті, йома.
Ну, блін. Так ти можеш за своїми навичками долучитися до цього, до кіберфронту, наприклад, і, ж- і бом- бомбіть там. По- по-дорослому.
Ой, ні, на фронт ні, не хочу, там ненадовго.
<laughs> Так ні, ти ж будеш сидіти там же, ти де знаходишся, так же само бомбіть там. Українські карточки, які пользує русня.
М.
Наприклад.
Та ну, це вигадування якогось велосипеду, не хочу. Я займаюся тим, що займаюся, мене все влаштовує.
Хорошо, таке питаннячко, а яка уязвимість Ощадбанку?
Що?
Уя- Уязвимість Ощадбанку, як ти їх розводиш? Ну те, що смс-ку вибудуриш, це старий як світ. Може, ще є якісь приколи?
Це дуже багато приколів.
Ну, цікаво, може, ще щось новеньке, чого я ще не знаю.
Ні, не знаю. Колись я дізнаєшся.
Ну, <laughs> я зрозумів. Не хочеш видавати це- секрети фірми.
Звісно, ні.
Ну, я розумію, ну. Дякую, що хоч поговорив. Може, щось цікаве розкажеш ще з цього приводу. Щоб я мог хоча б своє коло людей повідомити, попередити.
Вважаю, що те, чим я займаюсь, можна так е, обсуждати просто цікаво. Мені це не цікаво обсуждати. Я роблю те, що роблю, і все.
Ну, ясненько. Дякую тобі за відверту розмову. Слава Україні.
Слава Росії!
От ти сволота.